Кабмін передав до Верховної Ради оновлену версію законопроекту про мобілізацію. В Міноборони пояснили основні положення. Відтепер визначається чіткий термін служби на період воєнного стану. Через тридцять шість місяців безперервної служби з'являється можливість звільнитися, проте остаточне рішення за ставкою Верховного головнокомандувача. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби. У військових передбачена щорічна відпустка не менше п'ятнадцяти днів. Ті, хто повернувся з полону, мають додаткові дев'яносто днів на відпочинок. Згідно з новим законом, окрім паперової повістки, додається електронна, її вручатимуть онлайн через особистий кабінет призовника. Зареєструвати такий кабінет теж стане обов'язком. Накладати обмеження на ухилянтів в оновленій версії законопроекту про мобілізацію пропонують через суд. Серед санкцій тимчасове обмеження в праві виїзду за кордон, кермування транспортним засобом, накладення арешту на кошти та інші цінності ухилянта. Після мобілізації всі громадяни проходять обов'язкову військову підготовку протягом двох-трьох місяців. Строкова служба скасовується, замість неї запроваджується базова військова підготовка впродовж п'яти місяців. Також в законопроекті прописано необхідність обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показувати його на вимогу представника Т Ц К, поліціянта чи прикордонника. Це потрібно на період мобілізації всім громадянам від вісімнадцяти до шістдесяти років. Законопроект планують розглянути на найближчому засіданні парламенту вже на початку лютого.
Починати розмову з військовим оглядачем Денисом Поповичем і хочемо поговорити про новину, яку гуглить цього ранку майже кожен українець.
Ну, половина країни півночі не спала, вивчаючи вчора ввечері першу аналітику нового закону про мобілізацію.
Отому хочемо поговорити саме про це для початку. Доброго ранку, пане Денисе.
Вітаємо вас, пане Денисе.
Доброго ранку.
Чи вдалося вам ознайомитись з тією інформацією, яка вже є в публічному доступі про закон, закону про мобілізацію, який вчора Кабмін вніс в парламент, текст з'явився на сайті Верховної Ради. Чи вдалося почитати його?
Вдалося почитати.
Що ви там побачили з того, що б варто було б озвучити сьогодні в ефірі, і які, можливо, ви знайшли відмінності від того законопроекту, який був запропонований в першому варіанті?
Ну, по-перше, ми бачимо, що є зниження призовного віку двадцять п'ять років, так, тих, хто може бути мобілізований. По-друге, ми бачимо, ну, там багато змін, ну, виділимо там кілька, які мені впали, впали в вічі. Я кажу, чого раніше точно не було. Це необхідність носити військово-облікові документи і пред'являти їх під час на, на, на прохання і поліціянтів, і представників Т Ц К. Це дозвіл пересуватися Україною без е, дозволу Т Ц К, але є можливість, значить, без явки в Т Ц К і за допомогою електронного кабінету вносити свої дані. Це доволі зручно. Залишилося лише це, цю історію впровадити. Поки що ми не бачили цього кабінету. Подивимося, яким чином він буде реалізований.
Ну от саме через, через про електронний кабінет хочеться поговорити трошки детальніше. Це ж фактично інструмент отримання громадянами України повістки через електронні носії, не через там особисту зустріч з представником Т Ц К. Тобто люди будуть отримувати, згідно проекту закону, люди будуть отримувати повістки в електронний кабінет. Чи правильно ми це розуміємо?
Ну, наскільки можна зрозуміти, таким чином так воно і має бути реалізовано. Тобто це зменшує, скажімо так, зменшує необхідність представникам Т Ц К ходити от по всім цим місцям, да, де, де зараз можна їх зустріти. Там мало не в громадському транспорті, там біля торгових центрів, розважальних центрів і таке інше. Те, що зараз створює достатньо велику напругу в суспільстві, коли люди бачать представників Т Ц К на вулицях. Якщо буде реалізовано цю систему по електронному кабінету, то тоді, в принципі, ця, ця проблема, не проблема, ця обставина, так, це вона знімається.
Ну, ще один такий момент, що рівність, начебто рівність перед законом усіх. Раніше бронювалися всі поліцейські, представники НАБУ, Д Б Р, САП. А тепер цим новим законопроектом передбачається, що лише п'ятдесят відсотків. Це вимушена міра або е, все-таки, ну, нас цікавить, як буде тоді здійснюватися патрулювання вулиць, розслідування корупційних справ. Е, що в такому разі буде відбуватися?
Ну, тут, очевидно, знаєте, закон, це проєкт закону, що це може буде обговорюватися, але в суспільстві ми чули запит на те, щоб поліціянти так само були е- призвані до Збройних сил по мобілізації, оскільки вони мають певну підготовку, вміють стріляти і таке інше. Тобто це, очевидно, на запит суспільства певною мірою зроблено, але яким чином воно буде впливати на роботу поліціянтів, тобто те, що ви кажете, патрулювання, розслідування злочинів і таке інше, то це, це треба буде ще й дослідити.
Ну, всередині країни теж потрібно займатися питаннями, правоохоронними темами і розслідувати злочини, і цим займається саме поліція. Чи не призведе це до ускладнень?
Ну, вже цікаво, як буде обговорення відбуватися у Верховній Раді, тому подивимося, будемо спостерігати і чекати на голосування, чим все завершиться в парламенті нашому.
А практичний бік цього законопроекту, от всі ж насправді очікують, що зміниться не просто підхід до мобілізації, а зміниться якісно, якісний склад нашої армії, тому що люди там зможуть отримувати військові спеціальності, пов'язані з їх цивільними спеціальностями, і покращиться кількість і стан наших військ, і якість мобілізованих. Чи, от, на вашу думку, чи закладені ці основи в цьому законопроекті, який з'явився? Якісно ми змінимо щось?
Ну, в тому числі і зміна і зниження призовного віку, тобто двадцять п'ять років ми бачимо. Тобто є певний курс на омолодження Збройних сил, оскільки зараз ми кажемо про те, що багато людей там сорок п'ять п'ятдесят років, ну такі вже, не скажу літні, да, але вже такого середнього віку люди, які там можуть мати певні вади по здоров'ю, що їм, що їм може заважати вести бойові дії. І омолодження армії, це, це перше, що, що можна побачити, побачити в цьому законопроекті. Плюс там обов'язкове, обов'язковий вишкіл закладений, ми пам'ятаємо, да? Тобто після мобілізації там два-три місяці підготовки, воно закладено в цьому законопроекті. І це теж крок до якісного, до якісного поліпшення. Залишилося, знову ж таки, це зреалізувати. Ну, і покаже час, наскільки ці норми, вони принесли якісне поліпшення призовного контингенту, тобто людей, які будуть мобілізовані.
Ну і водночас пам'ятаємо, що добровольці в нас дуже молоді, з вісімнадцяти років навіть деякі воюють на фронті. Той приклад Да Вінчі навіть, який ще дуже-дуже юним пішов захищати нашу країну. І в цьому плані в нас є молоді представники сил оборони. Хочеться з вами перейти до інших тем сьогодні.